29 та 30 травня на базі міськрайонного центру зайнятості відбувся тренінг, спрямований на підвищення фінансової грамотності населення. Його учасниками стали 20 олександрійців, які пройшли попередню реєстрацію.
Ми сьогодні працюємо в рамках дводенного тренінгу, який називається «Фінансова обізнаність для впевненого майбутнього». Цей тренінг є частиною програми, яка фінансується Міжнародною агенцією з розвитку США USAID. Проект реалізує Український жіночий фонд. Це такий національний проект, але є ще регіональні партнери для того, щоб в кожній області, да, там, де саме цей проект відбувається, відбувалися ці тренінги. Тому є виконуючі організації. От саме в Кіровоградській, власне, Кіровоградській області виконуючи такою організацією є Кіровоградська асоціація громадської ініціативи.
Даний тренінг був спрямований на допомогу малозахищеним верствам населення, пенсіонерам, учасникам АТО, вимушеним переселенцям та людям з обмеженими можливостями. Саме вони, за словами організаторів, найчастіше опиняються перед певними фінансовими проблемами.
І ми хочемо надати їм той інструментарій, який допоможе їм стати більш впевненими, більш грамотними, розбиратися в тих фінансових послугах, які є на ринку України. З практичної точки зору, да, це може бути брати кредит чи не брати, в якому банку брати, під які відсотки, розміщувати гроші, які є заощадження на депозиті, який це має бути депозит, в якому, знову ж таки, банку, чи це банк надійний, чи вигідно там розміщувати свої власні кошти.
Як показав досвід попередніх заходів, одним із найбільш актуальних напрямків є планування сімейного бюджету. Тому у ході тренінгу слухачів навчали вміло розпоряджатися доходами та вести облік власних видатків.
Це вже у нас по рахунку п'ятий тренінг, в основному тренінги в Кропивницькому, в обласному центрі, але ми також провели тренінг у місті Новоукраїнка. Дуже цікаво було нам попрацювати саме з категорією, яка проживає не тільки в великих містах, а в менших містах. І от наразі із районних центрів, скажімо, з міст, які все-таки не є обласними центрами, Олександрія – це друге місто, куди ми приїхали.
Більшість слухачів тренінгу вперше стали учасниками подібних заходів. Однак усі вони брали активну участь в обговоренні питань та вирішенні прикладних завдань. Тож організатори тренінгу запрошують до співпраці усі зацікавлені громадські об'єднання міста та району.